Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про основні виклики, які чекають Україну та світ у двадцять п'ятому році. Мій співрозмовник, дипломат, посол України в Хорватії та Боснії у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках Олександр Левченко. Пане Олександре, вітаю.
Щирі вітання вам, глядачам, і з наступаючим.
Е, так, що ж, пережили непростий двадцять п'ятий рік, давайте поговоримо, двадцять четвертий рік, <laughs> давайте поговоримо про двадцять п'ятий. Е, на ваш погляд, основні виклики, які будуть стояти перед Україною в цьому році?
двадцять п'ятий рік, звичайно, головний виклик залишається тому, як закінчиться ця війна. Власне кажучи, Україна вже офіційно заявила, що розраховує у двадцять п'ятому році закінчити цю війну. От. Питання в тому, по яким параметрам буде фіналізація документа про закінчення війни, бо війна не закінчується просто так, перестать стріляти чи щось і так далі. Значить, буде підписаний якийсь документ, і саме головне, що в цьому документу буде зафіксовано, які будуть гарантії безпеки для держави України, хто ці гарантії буде давати. Звісно, нам буде дуже надто важливо, яка це буде лінія розмежування між українськими військами і російськими військами. І, власне кажучи, чи щось буде згадуватися про компенсації втрат української сторони від розорюючих ракетних артилерійських обстрілів. Це декілька сотень мільярдів доларів. Ну і, звісно, чи яким чином буде хоча б згадана побіжна необхідність покарання воєнних злочинців, можемо навіть не вказувати з якої сторони, з тим, щоб, так би мовити, фіналізація кожної війни закінчиться тим, що ті, хто вчинив воєнні злочини, не мають бути покарані, і нагадаю, що воєнні злочини не мають терміну давності. Так що це питання війни і миру головне, філософське, політичне, геостратегічне, яке має вирішити держава Україна. Сподіваємось на підтримку наших головних західних партнерів і сподіваємось на наші Збройні сили. Студія.
Стосовно закінчення війни, ви сказали, миротворча місія Трампа, на ваш погляд, чи вдасться йому, так як він заявляє, все-таки посадити Росію і Україну за стіл перемовин? Це по-перше. По-друге, зараз ті інсайди, які є, стверджується, що все-таки це буде, так як бачить Трамп і його команда, демілітаризована зона, миротворці, заморозка. Європейські миротворці, до речі. Друге питання – це чи достатні ці безпекові гарантії для того, щоб Росія знову не напала, якщо гіпотетично це буде реалізовано?
Ну, о, закінчення війни є певною мірою заморозкою. Так, у будь-якому випадку ситуації, яка буде і на яку сторону погодиться на лінію розмежування. Чи присутність миротворців – це серйозна гарантія? Так, це певна гарантія є в цьому, проте не, не, не дуже серйозна. Серйозна гарантія, якщо нас беруть під крило НАТО, дають хоча б, так би мовити, запрошення для вступу в цю організацію. Гарантія може бути ядерна парасолька деяких країн-членів НАТО. Ну, нас цікавить, перш за все, Сполучені Штати Америки. Гарантія безпеки може бути і присутність іноземних військ на українській території не як миротворців, тобто посилаються західні війська, які є гарантом того, що в Україну Росія не буде вторгатися, тому що якщо вона вторгається в Україну, значить вона починає військові дії і з цими військами. Поки що про це не говориться, виключно про миротворців. Тому щодо гарантій безпеки, Київ вже офіційно заявляв, що нам не потрібен документ на кшталт Будапештського меморандуму, де там якісь речі прописані, не підкріплені реальним життям. Все це буде папірцем, який нічого не вартий для того, щоб гарантувати безпеку державі України і українському народові. Студія.
Так що ж тоді ми потрапляємо в такий період невизначеності, тому що, ну, якщо гіпотетично, знову ж таки, ми сідаємо за стіл перемовин, не маючи чітких гарантій безпеки, а як ви вказуєте, це може бути лише членство в НАТО, то про що ж тоді домовлятися і як тоді спокійно жити, якщо лише НАТО може нас прикрити від ймовірної агресії, всі інші гарантійні безпеки, гарантії безпеки тоді не дієві, так виходить? Зараз нам нічого не пропонують.
Я, я згадав запрошення, не членство, запрошення. Да?
А запрошення стримає Путіна від нападу, ви маєте на увазі?
Да, запрошення. Це було б хорошою ідеєю, але чи буде це, ми не знаємо, тому що команда Трампа якось дуже обережно до цього ставиться. Ми на цьому продовжуємо наполягати. Ну, власне кажучи, у нас в Конституції членство в НАТО записано наше. Якщо цього нема, нам треба міняти свою Конституцію. Тому ми на цьому будемо наполягати, звісно, в переговорному процесі. Ну і, як казав, власне, міністр закордонних справ донедавньої Литовської Республіки Ландсбергіс, він зазначив, що членство України в НАТО – це найдешевша гарантія для самого офіційного Вашингтону.
Тому що якщо ви будете гарантії безпеки давати, як США дали Ізраїлю, це буде в двадцять разів дорожче, як Південній Кореї в десять разів дорожче. Тому членство в НАТО, а американська адміністрація збирається дуже уважно рахувати гроші, які йдуть на війну чи на безпекові питання і так далі, то це було б, о, так би мовити, найдешевший варіант. Це з одного боку. З другого боку, це позиція Росії, чи вона це прийме, не прийме. І, і якщо не НАТО, то що тоді? Власне кажучи, Україна напала на український Крим, коли ми мали статус фактично нейтральної країни. Цей статус нам нічого не дав. Росіяни зайшли спокійненько в Крим, а потім і, і на частину Донбасу. Тому навколо цих питань має бути серйозна дискусія, обговорення і уточнення. Чи нам відомо, як все це буде йти на сьогоднішній день? Ні. Ще це не визначено до кінця. Є тільки загальні обруси, контури, які будуть все більше наповнюватися по мірі того, як буде наближатися двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийде в Україні Келлог, спецпредставник. Очевидно, що будуть інші представники американської адміністрації тут побувають для того, щоб скласти повну картину того, що відбувається на фронтах в самій Україні. Ну і, очевидно, якісь паралельно йдуть дискусії, треки розмов з російською стороною з боку нинішньої адміністрації республіканців. Студія.
Що ж, позиції Трампа, ну, принаймні офіційно, зрозуміло, він хоче зупинити війну і заморозити, і більш-менш встановити мир. Україна також цього прагне. А щодо Росії і Путіна, ті заяви, які маємо сьогодні, ну, вони не свідчать про те, що та сторона збирається припиняти війну. Ну, принаймні так здається. І бюджет збільшено військовий, і мобілізація відбувається, хоч і скрита, але все ж таки, і все таки інше. Ну, особливо стосовно заяв щодо того, що вони хочуть отримати, аби принаймні сісти домовлятися. Ну, тобто, фактично, це капітуляція України. На ваш погляд, плани все-таки Путіна і загалом Кремля, про що, до чого вони ведуть, ну, принаймні, хоча б початок року?
Ну, треба розуміти, що завжди є декларативна політика і реальна. Ось декларативно періодично Путін говорить про те, що він за мир, за те треба, що сідати за стіл переговорів. Реально це те, що він веде війну і намагається захопити якомога більше територій. На наступний рік планує найбільший бюджет за всі ці роки воєнний, перебудував економіку на воєнні рейки. Тому говорить про те, що Путін на сто відсотків готовий до мирних ініціатив Трампа. Ну, не зовсім так. Він почув, що його хочуть примушувати до миру з позиції сили, і він теж буде виходити з позиції сили примушування України до миру. Ось ми побачимо, які сили все-таки будуть надані Україні, допомога в зв'язку з тим перед початком переговорного процесу і як буде виглядати Путін. Тому ми вступаємо в період дуже напружений, важливий, перш за все для України, тому що український народ найбільше зацікавлений в закінченні цієї війни, але ця війна має бути закінчена так, що, по-перше, вона не повторилася через дуже короткий проміжок часу, і друге питання – це наших територій, тому що відповідно до статуту ООН принцип недоторканості території державного суверенітету є непорушним. Тобто тут будуть певні компроміси, але вони не можуть бути серйозними, тимчасовими от, і невеликими. Ну і заходячи на цей процес переговорний, ми ще раз нагадуємо, що Україна, Сполучені Штати Америки і Росія є членами Організації Об'єднаних Націй. Тому максимально керуємось статутом ООН, от, який якраз і говорить про ті принципи, про які пропагандує саме Київ, а не Москва. Москва їх заперечує, а будучи при цьому постійним членом Ради безпеки, от, фактично і принцип територіальної цілісності взагалі не цікавить, вона його зневажає. Ну, фактично, фактично йдеться про принципи бандитського Петербургу, хто сильніший, той, той і головний, той диктує свої умови. Ну і тут питання буде до адміністрації Трампа, чи вони підтримують таку ідеї принципів бандитського Петербурга, тому що якщо будуть це підтримувати, то тоді з часом виникне питання, чи не треба переносити штаб-квартиру ООН з Нью-Йорка в Петербург, де їй і буде місце. Студія.
Ви влучно зазначили стосовно бандитського Петербургу. Продовження таке питання. Ці заяви Путіна, російського диктатора, стосовно того, що українська влада нелегітимна, це якби Трампу якби така от посил, давай зустрінемося і як ото перетремо удвох і без України і вирішимо це питання, чи до чого це? Не вперше, звісно, але знову ж таки активно ця теза, українська влада нелегітимна і все таке інше.
Ну, це для послаблення української переговорної позиції, весь час це виноситься і так далі. От. Ну, ми знаємо про легітимність виборів на тимчасово окупованих територіях, коли армія проводила ці вибори. От.
Ми знаємо вибори в Росії, Путін на них весь час перемагає, от, тому чи вони демократичні, у всіх дуже, дуже велике запитання. Враховуючи, що все там відбувається дистанційно, росіяни можуть маніпулювати цими серверами дуже легко. От, тому Путіну завжди гарантована от, перемога. Тому, ну, це він говорить, на це не дуже то всі вважають. Ти розпочав війну, ти перешкоджав можливості проведення нормального виборчого процесу, тому виходять з того, що вибори будуть вже після закінчення війни, і що абсолютно нормально. Тому ми і хочемо цю війну якомога швидше закінчити. Студія.
Стосовно ЄС та НАТО, двадцять п'ятий рік, як нам обіцяє українська влада, буде активним стосовно переговорів з багатьох треків щодо членства в Євросоюзі. Ну і НАТО також нам, в принципі, ж не закриває дорогу, зазначаючи, що дискусія триває. На ваш погляд, чи чекати нам якихось позитивних новин в одному та іншому напрямку стосовно переговорів, що буде позитив, ну і запрошення до НАТО, чи отримаємо ми в двадцять п'ятому році?
Ну, що стосується Євросоюзу, ви знаєте, була пауза під час угорського головування, фактично цей переговорний процес він просів, Угорщина була взагалі не зацікавлена щодо цього, от, тому велике сподівання на польське головування з першого січня двадцять п'ятого року. Тут були теж певні тертя з польською стороною, і, здається, ось зараз в середині, в кінці грудня ми виходимо все-таки більш-менш на стосунки конструктивного характеру.
Я окремо хотів вас про Польщу запитати, просто якщо можна.
Візит, візит польського прем'єра сюди до Львова і так далі показали, що стосунки, цей період недовіри має проходити, і польське головування буде максимально використано для просування євроінтеграційних прагнень України в першій половині двадцять п'ятого року. Тому ми на це покладаємо серйозні надії. Наша переговірна команда, сподіваюсь, готова стартонуть, розуміє, які вимоги будуть до України, є, що треба перш за все виконувати, які переговірні глави перші треба взяти і швидше закрити під, під час переговорів. От, це технічні питання, але надто важливі. Що стосується НАТО, все це в період повної невизначеності. От, і чи буде відомо про НАТО в двадцять п'ятому році? Очевидно, що не буде. Нам спочатку сказали, що в нас є двері, які ось скоро треба відчинити. Потім двері переросли в щось довший процес міст, який треба перейти. От, а кінця краю цього моста, як виявилось, не видно.
І, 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 і чи не підірваний він там останній його прольот. Тому, тому по НАТО тут будуть серйозні і великі дискусії, але українська сторона поки що заявляє, і цього буде триматися, про те, що, що відмовлятися від вступу в НАТО недоцільно як з української точки зору і інтересів, так і, і інтересів наших партнерів. Вступ України до НАТО посилює цю організацію, на відміну від дій, скажімо, Угорщини і Словаччини, які послаблюють організацію НАТО своїми діями. Україна заслуговує бути членом НАТО, тоді як Угорщина і Словаччина взагалі не заслуговують. І виникає питання, що вони роблять в НАТО. Студія.
Зрозуміло. Ви вже торкнулися питання щодо того, що Польща з першого січня головує в ЄС. На ваш погляд, наскільки це позитив? Все таки, ну, звісно, це більше позитив, ніж Угорщина, це звичайно, але все ж таки ми маємо певні двосторонні проблеми у взаємовідносинах з Польщею. Це експорт зерна і стосовно Волинської трагедії. До того ж, країна буде в виборчому процесі, президентські вибори після ближче до кінця терміну головування. Минулі вибори до парламенту, що було? Це роздмухування антиукраїнських гасел, антиукраїнських якихось закликів, звісно, не всіма партіями, але все ж таки це питання доволі таки було сильно розносилося багатьма політиками. Чи принесе головування Польщі в Євросоюзі все-таки більше позитиву Україні, аніж це було з Угорщиною?
Ну, звісно, що, що позитиву буде більше. Угорщина – це фактично країна, яка якомога сильніше блокує всі наші євроінтеграційні прагнення, хоча офіційно заявляла, що вона не проти. Між тим, Польща – це єврооптиміст і традиційно підтримувала нас на тому шляху давно вже. Питання, дві проблемні питання, які є, ну, зайнялися ними знову. Знаєте, що у всіх сусідніх країн завжди є якісь питання. Фактично нема таких сусідніх країн, які між собою не мали якихось питань, яких дискусійних, якщо не кажу вже взагалі відкритих питань. Так що з Польщею це є. Най, найгостріше це Волинська трагедія. От, тому дискусія щодо того, щодо можливості проведення ексгумаційних робіт на території Рівненської області політичного офіційним Києвом сприйнята, ці роботи будуть проведені. Ну і, власне кажучи, якщо це було головне питання і проблема, то ну, і вона якби само собою усувається. В дискусіях ми зазначали, що чи не є це просто прикриттям для того, щоб взагалі блокувати наш євроінтеграційний шлях. Ну, як виявилося, що це прикриття тільки для ультрарадикальних політичних сил Польщі, а не для правлячої партії, ну і головної навіть опозиційної партії, начебто це не є. Будемо сподіватися, ну і о, рухаємось далі. Добре, що ем, був наш міністр закордонних справ у Варшаві відносно недавно, зовсім недавно був е, польський прем'єр у Львові. Так що заходимо в польське головування перше півріччя двадцять п'ятого року з досить серйозним оптимізмом напрацювання переговірних досягнень української сторони щодо вступу в ЄС, тому що час плине, і чим швидше ми вступимо в ЄС, тим більше це є національним нашим інтересом. Студія.
Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Дякую всім глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. На все добре.